Хочу розказати одну історію. Буквально позавчора був у клієнта. До речі, цей клієнт запитав, чому ви приїжджаєте до таких маленьких, як я? Адже вам є чим займатися і, мабуть, вам значно цікавіші великі клієнти. Знаєте, я намагаюся підтримувати контакти саме обов'язково з маленькими клієнтами. Ну, не маленькими, а якби клієнтами B2C, тобто безпосередньо із людьми, які використовують ЯРОС. Для мене це дуже важливо. В кожній маленькій клітинці весь всесвіт. Знаєте, да? Про те, наскільки все пов'язано скажімо, в нашому житті, на землі, у всесвіті. Тому для мене ці контакти із людьми, вони дуже-дуже важливі, тому що це зворотній зв'язок. І цей зворотній зв'язок, він не вимірюється розміром господарства, земельним банком чи рівнем керівництва. Ні, дуже багато я отримую саме від таких людей, які не мають спеціальної освіти, не є професіоналами в сільському господарстві, чи в озелененні, чи в городництві, які є практики, які, скажімо, оцінюють з точки зору людської, використовують для оцінки свої людські знання, свій людський досвід, свою душу і серце. Тому ці контакти для мене дуже-дуже дуже важливі. І так от про цю історію. Ця історія про 96 туй, які знаходяться в ландшафті, в дворі цього господаря. Так сталося, що він їх отравив несвідомо. Розумієте? От уявіть собі, 96 туй, які, ну, дуже красиві, які несуть певний функціонал, і від вітру захищають, і затінок дають, і радують око, і в той же час є таким зеленим бар'єром, парканом. Вони досить великі, їх висота там більше 4 метрів, десь до 5. І от уявіть собі, що він їх отравив несвідомо. У нього доріжки із такого білого натурального каменю природнього. І вони з часом забруднилися. І він купив хімічні засоби і вимив до того самого первозданного білого вигляду, не задумуючись над тим, що вся та, скажімо, весь той розчин, який вимив йому камінь, пішов в землю, пішов під корінь цим туям і іншим рослинам.
Він спохватився тоді, коли побачив, що рослини почали гинути. Тобто вони зупинились в рості, вони змінили колір і вони почали буквально чахнути. Тобто крона почала зменшуватися між туями, якщо раніше не було просвітів, вони досить великі такі, і не було, скажімо, між ними відстані, то буквально на світло з'явилися щілини між цими туями. Він забив тривогу, почав шукати, яким чином, що зробити. Таким чином знайшов завдяки Гуглу, знайшов ЯРОС. І от вперше ми з ним зустрілися восени минулого року. І якби він розказав про свою проблему, і чи може ЯРОС, скажімо, допомогти в цій ситуації. Наперед скажу, що ЯРОС вирішив всі ці проблеми. І на сьогоднішній день, скажімо, тут ви в цьому матеріалі побачите, як на сьогоднішній день виглядають його туї і інші рослини, і газон в тому числі. ЯРОС зробив свою роботу. Я просто хочу сказати про що. Ми досить часто, буває, завдаємо шкоди, свідомо чи несвідомо, своїм рослинам, своєму бізнесу, своєму полю, своєму врожаю, городу. І робимо це завдяки, скажімо, жертовності, приносимо в жертву маркетингу свої власні інтереси, своє здоров'я, здоров'я наших рослин і наших питомців, наших тваринок, і котів, і собак. Тому що ми ведемося на рекламу, не задумуючись на те, яким чином, яка післядія, який наслідок. Я вже писав статтю на Цензорінет, якщо хтось хоче, можете пошукати мою стрічку, знайти. Стосовно отравлення ґрунтів. Це, скажімо, синонімами такого отравлення є ґрунтовтома, токсикоз ґрунтів, інтоксикація ґрунтів. ЯРОС вирішує цю проблему. Вирішує. Тому що ви знаєте, що щоб вилікувати, що ґрунт, що рослину, що тварину, потрібно прибрати джерело цієї хвороби. От якщо ви зараз, скажімо, або багато з вас, хто їздить на відпочинок, як правило, якщо ви їдете системно на 2-3 тижні, пити водичку, лікар починає з чого? Лікар починає з виведення токсинів, тобто тих шкідливих речовин в організмі, які розрушають організм і не дають можливості організму відновитися. От точно так же в ґрунті знаходяться токсини, залишки, це різні речовини. В основній своїй масі це, якщо в сільському господарстві, отак як у нашого цього клієнта, це ті речі, які ми самі туди, скажімо, даємо. Залишки пестицидів або інших речовин, залишки хімічних добрив. Ви ніколи, мабуть, не задумувалися над тим, що аміачна селітра, да, якщо ви подивитеся, згадайте, ви всі знаєте, діючі речовини в ній або соли азоту 34%, що решту 66%. Ви ніколи не задумувалися. Так от ці 66% Це ті речовини, які вбивають ґрунт. Зокрема солі тяжких металів і так далі. Так от, ЯРОС з функцією відновлення ґрунту, видалення нейтралізації, бо він не може їх видалити, нейтралізації в ґрунті токсинів, шкідливих речовин, чудово справляється. І потім починає наступний етап – це відновлення рослини, реанімація рослини. Тобто обидві функції він чудово виконує, причому виконує природним шляхом. Природним. При цьому економіка дуже, скажімо, дуже, дуже чудова. Це не вапнувати, скажімо, город, наприклад, чи гектар площі. Вперше ми це побачили, коли займалися післядією певних пестицидів на наступну культуру в сівозміні. Це відбувалося, скажімо, там, з цукровими буряками після сої або, наприклад, з пшеницею після соняшника. І ми тоді вже побачили, наскільки ЯРОС ефективний. Тобто він, заселяючи мікробіоту, в тому числі ті види, яких уже в ґрунті немає, а які обов'язково потрібні, які виконують функції цієї інтоксикації, він заселяє в ґрунт і активізує цю мікробіоту, яка дуже швидко наростає в природних умовах. І тоді відбувається нейтралізація цих токсинів, а потім уже відновлення самої рослини, стимуляції самої рослини. Так що майте на увазі, що, скажімо, є ще така функція інтоксикації ґрунту і рослини яросом. Звичайно, краще до цього не доводити. Але якщо вже так сталося, от як у нашого клієнта, то можна спробувати. Останнє слово не за нами, останнє слово за природою. Тому варто пробувати і дати можливість рости, продовжувати ріст і продовжити життя. Ну, то уявіть собі, якби цьому господарю довелося пересадити 96 туй в дворі. Можете собі уявити? 96 п'ятиметрових, пересадити п'ятиметрових неможливо взагалі. Ну, можливо, але що це економічно недоцільно і дуже проблематично. А він зберіг і ці 96 туй, і вони знову його радують, знову у нього красиво і знову у нього екологічно. На сьогоднішній день він говорить про те, що ні, тепер ніякої хімії в дворі, ніякої хімії. Є природа, і ця природа має дбати про мене, тому що у мене маленький син, якому там Трошки більше року. Він на сьогоднішній день ходить, трогає ті туї і в памперсі качається по газону, який не обробляється фунгіцидами, інсектицидами і гербіцидами. Він екологічний. І його два йорки виходять і їдять цю траву. Він каже: я спокійний. Я спокійний. І дякую за ЯРОС. Мені дуже приємно це чути. Майте на увазі, що це, скажімо, ЯРОС дуже хороший інструмент і для двору, і для городу, і для поля. І він екологічний. Тобто він дає природі, повертає інструмент, то природній інструмент. Тобто все відбувається не завдяки і не по нашій чи чиїйсь волі, а по волі природи. А вона знає, як найкращим чином зробити для нас. Дуже вам дякую за увагу. Перемоги нам всім. Бережіть себе.